Любі друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком! Бажаю нашій країні найскорішого миру, перемоги та Божого захисту. І сьогодні хочу з вами поділитись чудовим рецептом корисних цукерок, які готуються дуже легко. Спершу сто п'ятдесят грам вівсянки насипаємо у чашу блендера та подрібнюємо. У мене дуже ніжні пластівці швидкого приготування. Та пересипаємо у зручну ємність. Наступними подрібнюємо сто грам фініків без кісточки. Додаємо їх до вівсянки та гарно вимішуємо. Також в процесі вимішування додаємо столову ложку меду та тридцять-п'ятдесят мілілітрів теплої води. Тепер подрібнюємо ножем п'ятдесят грам чорносливу або кураги. Якщо вони недостатньо м'які, попередньо замочуємо їх. Та додаємо його до основної маси. Далі додаємо три столові ложки насіння соняшника, три столові ложки насіння гарбуза, столову ложку кокосової стружки та двадцять грам родзинок. Та ще раз ретельно вимішуємо. У нас має вийти чудова пластична маса, з якої легко робити цукерки. Як формувати цукерки далі, залежить тільки від вашої фантазії. Але я покажу кілька варіантів. Можна сформувати чудові невеличкі батончики. Або наповнити масою для цукерок форми для мафінів. Також один з простих варіантів – зробити круглі цукерки. Далі розтоплюємо шістдесят грам темного шоколаду без цукру та за бажанням додаємо до нього чайну ложку кокосової стружки і прикрашаємо цукерки шоколадом.
Зверху деякі я знову посиплю кокосовою стружкою. Залишаємо цукерки до повного застигання, приблизно на годину. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Неймовірно чудові цукерки прикрасять будь-який святковий стіл. Всі вони вийшли дуже різні, але при цьому неймовірно смачні. Любі мої, я всім вам бажаю любові, найскорішого миру, добра, радості, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!